Мій пристрій для розмагнічування металічних інструментів. Він складається з трансформатора понижаючого з двісті двадцять на двадцять чотири вольта, з дроселя. Ну і все, більше деталей нема ніяких. От в мене є викрутка така плоска, і вона магнітиться. І мені це мішає, дуже мішає, нервує мене це, коли все за нею тянеться. І я беру таку викрутку, беру пристрій, підрубаємо, проводимо. І вже викрутка у нас не магнітиться. Ну, а якщо треба її намагнітити, то беремо, підключаємося, тримаємо, і вона вже знову магнітиться. І так само розмагнічуємо.